Сьогодні у приміщенні ритуальної служби в Хмельницькому прощалися з загиблим захисником Валерієм Терменським. Чоловік 1981 року народження був мобілізованим у листопаді минулого року. Загинув на Покровському напрямку під час несення служби у липні 2025-го. Не встиг створити власну сім'ю, розповідає вчителька Валерія Ліна Стойко. Згадує, яким Валерій був у школі.
Дитина така була з логічним мисленням, вмів висловити свою думку. Тобто така компанійська дитина була, який завжди був серед друзів, серед однолітків, серед друзів по будинку, серед друзів в класі. Ми його пам'ятаємо дуже такого життєрадісного, такого вітівника, але вітівника не в поганому змісті, а в такому хорошому, такого добродушного і завжди оптимістичного.
У цьому ж приміщенні прощалися іще одним полеглим воїном Романом Мірошиним, 1983 року народження. Він був мобілізованим у січні 2022 року, служив у десантно-штурмових військах, а у жовтні 2023 року зник безвісти на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання, розповідає єдина близька родичка Романа, рідна сестра Леся.
Дуже велика втрата для мене, тому що він в мене був єдиний рідний брат. Працював він електриком дуже багато років і надіявся, що в майбутньому часом одружиться, що будуть діти.
Був життєрадісним, активним, захоплювався риболовлею, навчався в НВО номер 28, розповідає перша вчителька Романа Ніна.
Дуже добре пам'ятаю Рому, пам'ятаю його маленьким хлопчиком, риженьким таким. 2 роки його шукали і шукали дуже його однокласники. Прикладали максимум зусиль, щоб знайти, і докладали зусиль, щоб хоча б, якщо не тіло, то хоча б останки, щоб можна було ідентифікувати і все-таки знати, що це наш Рома.
Валерія Терменського та Романа Мірошина поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.